Ох, як наївся. А ви тут що знімаєте? Виключайте свої. М, А, може пішло записувати. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я. Різноманітні ігри. Я трохи хвилююсь. Чого? Тому що мене стукнуло сто підписників. Нарешті. Буквально вчора от було дев'яносто дев'ять. Да. Буквально вчора. Якщо не забуду вставити, то отут от буде скріншот. Да. Я, я ж чесно, не повірив своїм очам. Да. Це случилось, це звершилось. До речі, я думаю записати ліп музикальний. Ну, да, ліп. Там, де буде м, батько, синок, молодший син. Це для цього треба розкрити одного персонажа. Це, так сказати, братик старшого сина. Старшого брата. Надо розкрити. Ну, розкрию. Розкрию наизусть. Да. Зараз поговоримо, які у мене в планах відео. В планах у мене відео. Нова часть. Мені видали аккаунт Brawl Stars. Угу. Там е- пасічний влог. Е, влог е, я, я їду в Київ. Ну, його може б- не бути. І що там іще? Я забув вже, якщо чесно. У мене багато відео в планах. А, нова часть по стендофу. О, більш не помню. Більш не помню. А, що вам треба на YouTube в перше время? Да. Ну, да. <sighs> Ну.
Я вже, так сказати, розслабився. Не треба розслаблятися. Розслаб... Розслаблятися. О. Хм. Ага. Ой. Ах. Батьо забув. Все. Я батьо. Ти батьо. Я баба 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 батьо. Ладно. Все. Не пролюсь. Зараз буде фрагмент. Десь двадцять секунд. На двадцять секунд. З мого першого відео. Да. Самого першого. Прямо зараз буде. Так що не відключайтесь. Я тут планую викладати ігри по типу Brawl Stars, Roblox, Standoff. Ну, різні ігри планую. Блін, мене убили. А ще думаю, я тут викладати відео по Лего. Ну, це. Так, це був фрагмент з першого відео. Тут я не дуже вмів монтувати, і він получився я в YouTube Shorts, отакий. От, а не отакий от. Надо був, щоб отакий, а він отакий. Ну, виходить. Буває, буває. Ну, що поробиш? До речі, це футбол а, із відео розпаковку. Розпаковка, подивіться. Дуже класне відео. Да. Да-да-да-да-да, ба-ба-ба-ба-ба. Якщо захочете, зможете, можете мені в коментарі дати е, слова до кліпа. Я, я хочу записати. Ну, текст. Да. Я буду вам вдячний. Дуже. І ще. Е, підпишіться на, мій, на мою телегу. Е, там будуть, е, наверно, всякі невдачні зйоми, що мені будуть. Тому що я обично записую все з першого разу. Да. Ну і буду говорити, що там нове відео робиться, все. Да.
А ще я думаю екранізувати. Пам'ятаєте фільм «Хейтери», який я відмінив? Спочатку переніс на місяць, потім відмінив. Відмінив. У мене появилася ідея. У мене сценарій залишився в голові. Може, зробити фільм «Хейтери» наподобие на Лего анімації? Оце от я ще подумаю. А та всім дякую за сто підписників на каналі.